Усім привіт! З вами я, Владислав, і ми з вами продовжуємо наш нумограй під назвою Captive Minecraft. Ну що ж, ми з вами продовжуємо, це у нас четверта частина, ну і почнемо ми її з двобою проти зомбі. Давайте зараз йому дамо на горіхи <laughs> своїм кам'яним мечем. Ну що, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну і у попередній частині ми ось так, бачите, розвилися, навіть побудували портал до пекла, також побували на вон тих двох острівцях. Якщо ви не бачите видимо, то обов'язково його перегляньте. Так, ну а я хочу сьогодні зайнятися деякими прихованими скарбами або ж місцинами. Ну і також виконати деякі цікаві досягнення. Тому давайте я нарубаю дубу, бо я хочу змайструвати кам'яне кайло. Ну, щоб просто так не витрачати діамантове, бо я знаю, що діамантове кайло дуже цінне. Тому я його не витрачаю. Давайте добудемо кілька каменів, ну і пішли майструвати. Ну, майструвати кам'яне кайло. Ну і я вам розповім, де ми побуваємо, що ми там побачимо. Ну, якщо вам подобається даний нумограй, то не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі. Бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Так, майструємо палиці, ну а потім саме кайло. Ну, а перше місце, куди ми завітаємо, це буде перший наш острівець, на якому ми були. Пам'ятаєте, курочки, там діамантики були. І ось ця сама печера. Тут у нас, до речі, смарагди відкрилися. Розблокувалися, можна в майбутньому їх видобути. Також тут є діаманти. Це дуже добре. Так, тут також я ось це саме місце, я згадав був, що я тут був, знайшов скриньку, і тут у нас золоті самородки, ну і також зачарована книга на Фортуну 2. Напевно, що фортуна нам буде потрібна для того, щоб зачарувати вудочку, ну але для цього нам ще потрібно зробити ковальню. А ковальні у нас немає, та і заліза у нас такої кількості немає. Тому я спускаюся донизу, тому що тут є ще одна місцина, це розсадник хімер, ну або ж, як її по-іншому називають, скарбниця. Давайте зараз надеремо за цим чахликом, бо я їх не дуже обожнюю. Знаєте, <laughs> вони мене занадто дратують. Ще й спробую їх перемогти в рукопашному бою. Ну, хоча не в рукопашному бою я з ними змагаюся, от у мене є меч. Хоча вони з більш небезпечнішою зброєю, як лук. Давайте зараз їм дамо І тут ще навіть самовибухач є, та невже? Де ти взявся на мою голову, самовибухачу? Де ти взявся? Ну, добре, давай далі боротися. Так, я таки переміг самовибухача, і тут лишився всього-навсього один чахлик. Так, мені не подобається цей бар'єр, бо я не можу через нього пройти і складно наносити якусь шкоду цьому чахликові. Ну, але я його переміг і з'явився ще один, та невже? Де ви на мою голову беретеся, засранці? Ну, і я програв. Звичайна справа для мене. Так, я повернувся, так, бачимо, я обдурив чахлика. Так, чим я буду його... Давайте вудочкою. Надіюсь, я не помру. <laughs> Все, я переміг. <laughs> Можна радіти, можна запускати <laughs> фейерверки, салюти. Так, вдягаємо назад обладуночок і будемо обережнішими. Бо хто його знає, що... Ну, я ж говорив, знову ці чахлики, де ви беретеся на мою голову? От бачите, таки за бар'єром вони з'являються. Це мені не подобається, тому давайте хутко заберемо всі тут речі. Бачите, тут навіть ярлички є. Сідло, яке нам буде потрібно для виконання одного досягнення. Так, давайте це закриємо. Бо хто його знає, яка проблема мене чекатиме в майбутньому через цей розсадник. А от бачу, тут знову зомбі. Та невже, де ви беретеся взагалі? Диві, знову чахлик. Добре, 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 давайте все. Дякую самовибухачу, що ти знищив аж майже всіх монстриків. Так, давайте підіймемося, відновимо своє життя, бо я не хочу померти. Так, і ми перемагаємо, напевно, що останнього зомбака. Добре, добре, продовжуємо далі наш шлях. Так, тут буде ще хтось, ще тут більше нікого немає. Ну, я чую звук зомбі, але я його не бачу. Можливо, тут є ще якась потаємна печера, хто його знає. Хоча я дещо пам'ятаю, що десь тут мала бути печера, така ущелина, каньйон. Десь тут, я пам'ятаю, в цьому напрямку воно було. І я от, ну, читаючи ваші коментарі, побачив, що дехто писав, що тут має бути цукрова тростина, і можна було просто її знайти. Так, я це перевірю, бо я в першому нумограї не знаходив цукрову тростину. Ну і дякую, що пишете поради, де знайти що, де там, як виконати будь-яке з досягнень. Я вам вдячний за дані поради. Дуже вам вдячний. Дякую, що пишете взагалі коментарі, дякую, що мотивуєте. Ну і ставите вподобаєчки. Це мотивує робити наступні відео, ну і також продовження цього нумограю. Так, а звуки все голосніші і голосніші. Так, копаємося далі. І я таки був правий, тут у нас знаходиться каньйон. Тут декілька зомбаків. Так, десь тут у мене має бути прохід. Так, і десь тут. Я думаю, що десь тут 100% воно має десь до... Так, я кудись докопався. Що це у нас за місце? Давайте ще тут зламаємо. І ми знайшли. Так, давайте освітимо, бо дуже погано видно.
Напевно, ви не побачите. Це у нас цукрова тростина. Чудово. Виявляється, її зміг ось так отримати і потім виконувати швидко завдання. Ну нічого. Що є, то є. Так, я також спустився ще донизу. Ось бачите, у нас є портал. Я поки що зламаю цей розсадник, бо хто його зна, <laughs> що буде в майбутньому. А всього мені потрібно їх 5. У мене вже 3 є. Ще 2 лишається <laughs> і швидесенько ми активуємо портал. Ну, але чому я сюди прийшов? Я ж не прийшов, щоб зруйнувати спавнер лусниць. Я прийшов, щоб ще знайти одну скриньку. А вона схована у нас нижче. Десь під бедроком. Дуже дивна схованка, чесно слово. Не знаю, чи я туди навіть доберуся, бо бедроком ніщо з бедроком не зробиш. Ніяким кайлом його не зламаєш. Цей бедрок, бедрок. Так, ламаємо вугілля, <laughs> тобто видобуваємо. Круто, що тут вугілля є, мабуть, хороша пісенька звучить. Як атмосферненько виходить. Добре, копаємося далі. Так, ось тут, до речі, воно є. Я прокопав 2 блоки обсидіана. Ну і тут у нас скриня. На жаль, ми її відкрити не можемо, бо над нею стоїть блок бедроку. Хто його знав, що там в тій скрині. І тут було у нас золото і також залізні злитки. Дайте подивимося в інвентар, чи вони є. А золотих злитків немає чомусь. Так, я повернувся назад. Виявилося, що ті речі чомусь зникли. Ну, але я наперед змайструю ось склянки. Бо в майбутньому я хочу зварити зілля, бо там є одне досягнення із <laughs> пивоваром. Приватна броварня. Ну і... Та навіть не знаю. Давайте їх просто лишимо. А потім я вже з ними розберуся та зварю те зілля, яке мені буде потрібне. Так, ну і мені треба ще змайструвати вудочку. Бо, як ви знаєте, є одне цікаве завдання, досягнення з тим, що нам потрібно покататися на свині, ну і далі ви, напевно, знаєте. Дехто з підписників писав про це завдання, що це досягнення є його найулюбленішим. Коли свині літають, або чому свині літають? Також задумуюся, чи вони справді літають. Так, підіймаємося до гори. І зараз підіймемося. Також стосовно зіль. На жаль, я виконати це завдання не можу, тому що потрібно розшукати пекельні бородавки, а я поки що цього не зробив, бо я їх не зміг знайти. Надіюся, що в наступному видиві ми 100% їх знайдемо і зможемо виконати те завдання. Ну що, стрибаємо, виконуємо ще одне досягнення. Ну, як ви бачите, ось таке у нас було досягнення епічне. Впасти зі свинею із висоти. Ну, зате я також загинув, але це нічого. Це всього-навсього гра. Ну, зате досягнення у нас виконано. Ми ще збільшили нашу місцину, можемо більше розбудовуватися, більше видобувати ресурсів. Ну і також давайте посадимо нашу цукрову тростину. Цю зламаємо і будемо чекати, поки отримаємо потрібну кількість цукрової тростини для того, щоб зробити багато паперу. Ну, гаразд. Також я вирішив повернутися до ще одного досягнення, де ми будемо ось <laughs> вистрілювати в чахликів. Пам'ятаєте, я розповідав про досягнення снайперська дуель, де потрібно з луку вистрілювати в чахлика із відстані понад 50 метрів, ну або ж 50 блоків. І ми це робимо. Ось таким способом, ну поки що я не влучаю, <laughs> я не дуже добре стріляю з луку, але мені це вдалося. Це вдалося. Ну і ще одне досягнення ми виконали. Чудово. Чудово. Ми, певно, виконали всі досягнення, які знаходяться саме зверху. Ну і лишаються досягнення, які знаходяться знизу тієї таблиці. Ну, чи то не таблиця, то схема. Схема досягнень. Або ж сходинки досягнень, як кому зручно говорити. Ну ось, ми так попрацювали, ну але це ще не все. Бо, напевно, відео вийшло дуже та дуже маленьким. Ось, до речі, сама таблиця, ну або ж схема того, що ми виконали. Ну і нам лишається зілля, потрапити в край, ну і також тут також є зачаровані. Добре, займемося цим. Я пограв за записом, і я зміг от <laughs> виростити цукрову тростину. Також я розмножував курів, щоб добути більше шкіри. Надіюся, мені цього вистачить, щоб виконати два досягнення із столом зачаровування, ну і також із книжковими полицями. Ось, до речі, скільки цукрової тростини я отримав. Ну, мені довелося довго, довго грати. Ну, я там робив, займався власними справами, коли це все росло. Ну, так, щоб зберегти свій власний час. Так, ну що, шкіра у нас також є. Давайте майструвати книжечки. Книжечки — це дуже корисна річ. Так, давайте ще ось це. А ми ще й можемо... Ні, ми всі не використаємо папірці. Ну, гаразд, зате у нас є 25 книг. А у мене, на жаль, немає взагалі колод. Взагалі немає у мене дошок. От треба цим питанням зайнятися. Треба дуже ним нагально зайнятися, тому що... Ой, дерева дуже мало. Треба більше. Так, я повернувся. У мене все є. Ну і тепер майструємо. Так, ось так. Діамант зверху, ну і книжку... Ні, не таке. А, потрібно два діаманти. Вже перезабув, давно не бавився в гру.
Вже навіть забуваєшся крафти. Та і тут немає підказок. Тут орієнтуйся по власній пам'яті. Чудово! Ми виконали ще одне досягнення і ми маємо вівцю. Ну, цієї вівці мені мало, але вовну отримати я зможу. Ну і змайструвати в майбутньому ліжко. Так, давайте також посадимо. Все, чудово. Вівця у нас є, нам ще не вистачає однієї вівці, і у нас буде ще більше овець. Круто. Ось так. Ну і тут, до речі, супер удар. Треба знести 9 сердець, ну, це потрібно зілля сили. Ну і також бібліотекар, ну і приватна броварня. Ну що, давайте розташуємо стіл зачаровування. Чесно, не пам'ятаю, як потрібно виконувати. Написано, що потрібно розташувати книжкові полиці. Хоча, можливо, їх потрібно змайструвати кілька штук. Хоча в мене кілька штук вже є. В мене їх насправді дуже багато. Ну, не так сильно багато, але все одно. Кількість у мене достатня. Ні, таке досягнення не виконується. Певно, потрібно більше книжкових полиць змайструвати або більше їх поставити. Добре, потім цим займемось. Так, я також вирішив тут порозчищувати нашу базу, тому що у мене є нерівна поверхність і потрібно ті ями закласти ґрунтом. А ґрунту тут у мене дуже багато біля цього порталу. Треба тут все підрівняти, бо в майбутньому я хочу побудувати тут якусь базу, якийсь склад, можливо, побудувати якийсь для себе будинок, десь ще треба селянина розташувати. Клопотів у нас дуже багато, роботи дуже багато, роботи не початий край. Так, ось ґрунт, ну і ось це місце, про яке я і говорив, що тут потрібно все підрівняти, щоб все було дуже рівно для майбутнього будівництва. Так, виставляємо тут також, тут також закриваємо. Не знаю, чи мені вистачить цього ґрунту, напевно, доведеться ще його копати. Ось можемо туди дібратися. Добре, продовжуємо далі викладати наші блоки. Так, ось так. Ну і, можливо, мені їх не вистачить, доведеться ще добувати. Ну, дуже нудне діло, але все одно від нього нікуди не сховаєшся. Так, виставляємо наші блоки. Тут також їх от ставимо. Давайте його приберемо, бо він зайвий. Так, виставляємо тут. І ґрунту, як і говорив, мені не вистачить. Тому беремо лопату і підемо далі видобувати ґрунт. Ґрунту ще потрібно більше. І я ось вирішив розкопати ось це місце. До речі, ті самі острівці. Ось так, тепер тут максимально рівно. Давайте ще освітимо, щоб всякі чахлики, самовбухачі зомбі не з'являлися. Ну і тут також от це все прибираємо. Ще доведеться камінь замінити на ґрунт, ну але це не так складно. Бачу, у мене тварин дуже багато, доведеться в майбутньому розширювати наші загони. Ну і більше потім їх розмножувати, щоб у нас було більше тварин, більше м'яса, більше їжі, більше шкіри. Так, шкіри нам також потрібно багато. Дуже багато потрібно шкіри. Треба багато полиць змайструвати, хоча, можливо, це ще... Можливо, ми вже половину їх змайстрували, хочу 30 рівень вибити, хоча... А можливо, ми і справді виб'ємо. Зроблю <laughs> спеціальну ферму досвіду із чахлики, і буде просто чудово. Пішли далі. Ну ось... Я все тут підрівняв. Чудово. Просто чудово. Все, ось. <laughs> Наша база тепер тут рівно, тепер тут добре. Ну і давайте ще змайструємо книжкові полиці. Цікаво, як виконати це досягнення з ними. Давайте їх правильно розташуємо. Щось я не професійно їх розклав. Так, треба поділити їх порівну. Давайте ще ось так поставимо. Так, так. Ну і книжкові полиці. Як же ж без них? Так, майструємо. І ми, виявляється, можемо його так виконати. Добре, чудово. Ну ось, <laughs> ми виконали ще одне із досягнень. Це дуже чудово. Це мене радує. Чому б не радіти від такої новини? Ну і суперсила у нас лишається. Ну і приватна броварня, а потім у нас вже починається край, подорож із всіма біомами. Ну і візер. Ну, все, що і зазвичай потрібно виконувати. Доведеться нам зайнятися приватною броварнею, ну і розбудовою нашої бази. Дуже, напевно, <laughs> важлива частина цього всього, щоб нам було легше грати, щоб було краще зберігати наші ресурси. Бо в мене тут безлад коїться в скринях. Розгардіяж цілий у мене тут. Так, давайте ще змайструємо ножиці, бо мені потрібна вовна. Я не знаю, наскільки <laughs> хвилин вийде це відео. Тому вибачайте, якщо воно вдалося доволі маленьким. Я ж <laughs> намагаюся робити їх по 20 хвилин, ну поки що, що є, то є. Що зробиш? Ну, зате ми ось добре розвилися, добре попрацювали, ну і виконали кілька цікавих та нескладних досягнень. Ну, я вам дякую за увагу, дякую, що дивилися. Не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і також підтримуйте наші Збройні Сили України, бо завдяки лише вам, дорогі українці, ми наближаємося до власної перемоги. Як також бувайте до наступних зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!